Вітаю вас в курсі фізики 7 класу від науково-педагогічного проєкту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал третього уроку четвертої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Виконаємо перше завдання. Повторимо основну інформацію попереднього уроку, яка стосується сили пружності. Повторення і узагальнення знань про сили дасть вам представлення про кількісний склад сил, які існують в природі. Для цього можна скористатися матеріалами попереднього уроку або узагальненими картами знань вашого посібника на сторінках з 49 по 53. Третє завдання. Дайте відповідь на запитання, чому камінь, який випустили з рук, падає на земну поверхню. Камінь падає на земну поверхню під дією гравітаційного поля Землі. Слід пам'ятати, що на всі тіла, які знаходяться біля поверхні Землі, діє її гравітаційне поле, яке змушує тіла падати на її поверхню. Виконуємо четверте завдання. Прочитаємо та запам'ятаємо інформацію, подану у рамці. Явище взаємного притягання всіх тіл у Всесвіті називають всесвітнім тяжінням. З цього твердження ми можемо зробити висновок, що між усіма матеріальними тілами, які складають Всесвіт, існує взаємне притягання. Виконуємо п'яте завдання. Переглянемо відеофрагмент та дамо пояснення, як залежить сила всесвітнього тяжіння від мас тіл, що взаємодіють. Тож увага на екран.
Притягання існує не тільки між Землею та тілами, що перебувають на земній поверхні. Усі тіла в Усесвіті притягуються одне до одного. Це явище називають явищем всесвітнього тяжіння. 1687 року англійський фізик Ісаак Ньютон відкрив закон всесвітнього тяжіння. Сила притягання між тілами тим більша, чим більші маси цих тіл. Якщо відстань між тілами збільшується, то сила притягання між ними зменшується. На кулю, підвішену на нитці, діє сила притягання Землі. Цю силу називають силою тяжіння. Якщо біля кулі підвісити ще одну кулю, то між ними виникне сила притягання, така мала, що ми не зможемо її помітити. Якщо масу однієї з куль збільшити в кілька разів, сила притягання змусить другу кулю відхилитися від положення рівноваги.
Тож, опираючись на інформацію, подану у відеофрагменті, ми можемо сформулювати наше пояснення, що сила всесвітнього тяжіння прямо пропорційна масам взаємодіючих тіл. Виконаємо шосте завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно». Перше. Сила тяжіння – це сила, з якою Земля або інше космічне тіло притягує до себе тіла, що перебувають поблизу її поверхні. Друге. Сила земного тяжіння, що діє на фізичне тіло, Напрямлена вертикально вниз до центра Землі. З цих тверджень ми можемо зробити висновок, що сила тяжіння – це окремий випадок прояву закону всесвітнього тяжіння в межах поверхні Землі. Сьоме завдання. Познач на рисунках силу тяжіння, що діє на кожне тіло. Щоб виконати сьоме завдання, слід пам'ятати, що кожна сила характеризується трьома параметрами. Перший – це точка прикладання, другий – напрям у просторі і третє – це числове значення. Тож з'ясуємо для сили тяжіння точку прикладання та напрям у просторі. Слід врахувати, що сила тяжіння характеризує взаємодію тіла і Землі. Також із визначення ми встановили, що сила тяжіння спрямована вертикально вниз до центра Землі. Тож для кожного із наших випадків сила тяжіння буде мати відповідний напрям. Зверніть на це увагу. При цьому сила тяжіння прикладена до центра тіла і спрямована вертикально вниз до центра Землі. Восьме завдання. У восьмому завданні нам необхідно провести експеримент і з'ясувати, як залежить сила тяжіння від маси тіла. Тож увага на екран, переглянемо відеофрагмент з виконанням даного експерименту.
Тож, опираючись на результати проведеного експерименту, запишемо до таблиці значення сили тяжіння та проведемо розрахунки відношення сили тяжіння до маси тіла. В нашому експерименті сила тяжіння склала такі значення. Для тіла масою 100 г сила тяжіння склала 1 ньютон, для тіла масою 200 г склала 2 ньютони, для тіла масою 300 г склала 3 ньютона і для тіла масою 400 г сила тяжіння склала 4 ньютони. Маючи значення сили тяжіння і маючи значення маси, проведемо розрахунок відношення сили тяжіння до маси. Підставивши відповідні значення сили тяжіння і маси у наш вираз, ми отримуємо, що відношення сили тяжіння до маси склало 10 ньютон на кілограм. Це значення ми запишемо в таблицю. Опираючись на результати проведеного експерименту, дамо відповідь на питання. Перше. Як сила тяжіння, що діє на фізичне тіло, залежить від маси цього тіла? Сила тяжіння, яка діє з боку Землі на фізичне тіло, пропорційна масі цього тіла. Друге. Чи є відношення сили тяжіння до маси сталою величиною? Чому воно дорівнює? З виконаного досліду можемо зробити висновок, що відношення сили тяжіння до маси тіла є величиною постійною, яка має значення 10 ньютон поділено на кілограм. Отримане значення в 10 ньютон розділено на кілограм можна охарактеризувати як коефіцієнт пропорційності, який визначає силу тяжіння, яка буде діяти на тіло масою 1 кг. Дев'яте завдання. Прочитаємо та запам'ятаємо інформацію в рамці. Сила тяжіння обчислюється за формулою F тяжіння дорівнює M на G, де G – прискорення вільного падіння. Поблизу поверхні Землі G дорівнює 9,8 ньютон поділено на кілограм. Величина, яку ми в формулі сили тяжіння позначили буквою G і називається вона прискоренням вільного падіння, і є нашим коефіцієнтом пропорційності, який ми отримали в наших експериментах і яке мало значення 10 ньютон на кілограм. Дана величина була також визначена більш складнішими експериментами, і її значення склало 9,8 ньютон поділено на кілограм. З іншого боку, чому ця величина називається прискоренням вільного падіння? Прискорення вільного падіння – це прискорення, яке поблизу Землі отримує тіло, падаючи вільно і безперешкодно. Поблизу поверхні Землі значення G дорівнює приблизно 9,81 метрів за секунду в квадраті. Для наближених розрахунків можна використовувати значення 10 метрів за секунду в квадраті. Дане значення вказує на те, що тіло, яке з стану спокою починає вільно падати, через проміжок часу в 1 секунду буде вже мати швидкість 9,81 метрів за секунду. З кожною секундою його швидкість буде на дану величину зростати. З представленої інформації необхідно запам'ятати слідуюче. По-перше, запам'ятати, чому дорівнює числове значення коефіцієнта G.
9,8 або ж приблизно 10 ньютон розділено на кілограм. І також необхідно запам'ятати формулу для визначення сили тяжіння. Так як знаючи, чому дорівнює G, і знаючи масу тіла, можна з легкістю розрахувати силу тяжіння, яка буде діяти на відповідно дане тіло. Десяте завдання. В десятому завданні нам пропонують переглянути відеофрагмент та пояснити, від чого залежить прискорення вільного падіння. Тож увага на екран.
З усіх планет Сонячної системи Венера за своїми розмірами подібна до Землі. Сила тяжіння на Венері всього на 1/10 менша, ніж на Землі, а на Юпітері, найбільшій планеті, сила тяжіння у 2,3 раза більша, ніж на нашій планеті. На Місяці, найближчому до Землі небесному тілі, сила тяжіння в 6 разів менша, ніж на земній кулі. При цьому маса фізичних тіл, що є мірою інертності, залишається незмінною на різних планетах.
Тож, опираючись на інформацію, подану у відеофрагменті, дамо пояснення, від чого залежить прискорення вільного падіння. Прискорення вільного падіння не залежить від маси тіл, але сильно змінюється в залежності від маси самої планети і навіть від положення на ній, від полюса до екватора. На більш масивних планетах, таких як Юпітер, прискорення вище, тоді як на менших тілах, як Місяць, воно значно нижче. Ці варіації впливають на умови посадки космічних апаратів та можливості руху на поверхні цих тіл. Вивчення цих характеристик має важливе значення для космонавтики та планування майбутніх космічних місій. 11-те завдання. Поміркуй, під дією якої сили відбувається деформація дошки, пружини та нитки. На попередніх уроках ми з вами з'ясували, що всі тіла, які нас оточують, можуть взаємодіяти, і будь-яка взаємодія може бути описана з точки зору сили. Так от ми з вами можемо врахувати, що наші тіла, які знаходяться на поверхнях або прикріплені до підвісу, взаємодіють як з землею, так само і з опорою або підвісом. Тому взаємодія тіл із землею описується силою тяжіння. Для сили тяжіння ми з'ясували, що вона прикладена до центра тіла і спрямована вертикально вниз, а от взаємодію тіла і поверхні описує інша сила, яка називається вага тіла. Тож з'ясуємо, що ж таке вага тіла. Виконаємо 12 завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно». Перше. Усі тіла через притягання до землі стискають чи прогинають опору або розтягують підвіс. Силу, що характеризує таку дію тіл, називають вагою тіла.
Друге. Вага тіла – це сила, з якою тіло внаслідок притягання до землі діє на горизонтальну опору або вертикальний підвіс. У міжнародній системі одиниць вага позначається буквою П і вимірюється в ньютонах. Слід пам'ятати і не плутати такі поняття, як маса тіла та вага тіла. Між цими величинами є суттєві відмінності. По-перше, у позначенні маса позначається буквою М, а вага буквою П. У одиницях вимірювання маса вимірюється в кілограмах, а вага в ньютонах. В залежності значення від характеру руху маса не змінюється, вага змінюється. І способом визначення. Найпростіший спосіб для визначення маси – зважування на терезах, а от для визначення ваги використовується динамометр. Виконаємо 13 завдання, прочитаємо та запам'ятаємо інформацію в рамці. Перше. Вага, на відміну від сили тяжіння, прикладена до опори чи підвісу. На малюнках ви можете побачити точку прикладання сил і напрям у просторі. Як бачимо, сила тяжіння прикладена до центра тіла і спрямована вертикально вниз, а от вага прикладена до опори або ж підвісу і спрямована також вертикально вниз, так як є причиною виникнення і дії сили тяжіння. Тому напрями в даному випадку зівпадають. Друге. Якщо тіло, яке діє на горизонтальну опору чи вертикальний підвіс, перебуває в стані спокою або рухається рівномірно та прямолінійно, то вага тіла збігається за напрямком із силою тяжіння і дорівнює її за значенням, тобто вагу можна розрахувати за формулою P дорівнює M на G. 14 завдання. В 14 завданні нам пропонують переглянути відеофрагмент та дати пояснення, у яких випадках вага тіла більша за силу тяжіння, а у яких менша. Тож увага на екран. З представленого відеофрагменту ми можемо зробити наступний висновок. Якщо тіло разом з опорою чи підвісом рухається з прискоренням вгору, то його вага збільшується. Якщо тіло разом з опорою чи підвісом рухається з прискоренням вниз, то його вага зменшується. Якщо тіло вільно падає, то його вага дорівнює нулю. Виконуємо 15 завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Невагомість. Це стан тіла, за якого тіло не діє на опору чи підвіс. Друге. Тіло поблизу поверхні землі перебуває в стані невагомості, якщо на нього діє тільки одна сила – сила тяжіння. Зазвичай, коли мова йде про невагомість, на думку приходить саме космічний простір, тому що найчастіше невагомість пов'язана з космічними подорожами і космонавтами.
Тож, вашій увазі хочу запропонувати відеофрагменти з Міжнародної космічної станції, яка знаходиться на орбіті Землі, із прикладами побуту космонавтів на орбітальній станції. Тож увага на екран.
Hi there. I've had a lot of people ask me how I wash my hair in space, and I thought I'd show you how I do it.
Мене часто запитують, як я мию своє довге волосся у космосі. Я зараз покажу, як я це роблю.
Let's see. To get started, these are the things I need.
Для початку подивимося, що нам може знадобитися.
A bag of warm water, a little no-rinse shampoo, towel, and my comb.
Пакет теплої води, шампунь, рушник і гребінець.
What I like to do is start by just putting some hot water, squirting it onto my scalp.
Щоб почати, треба трохи намочити волосся.
And I have a mirror here so I can kind of watch what I'm doing.
Я тут маю люстерко, щоб бачити, що я роблю.
Sometimes the water gets away from you.
Інколи вода може тікати від вас, треба втримати якомога більше.
And you try and catch as much as you can.
Я зволожую волосся руками до самих кінчиків.
I just work the water up through to the ends of my hair. And I take my no-rinse shampoo and squirt it also on the scalp, just a little bit, and rub it in.
Я беру свій шампунь, наношу його на волосся, потім наношу його по всій довжині волосся, так само, як і воду.
Again, kind of working it out to the ends. And sometimes I'll actually take my comb
Іноді для цього потрібний гребінець.
work it all the way to the ends. Then I like to take my towel while I have the shampoo in there and just
Потім я беру рушник і починаю витирати волосся, адже коли ви не можете скористатися проточною водою, треба видаляти бруд рушником.
the running water. You kind of need to use the towel a little bit to help get some of the dirt out. I like to follow that by a little more water.
Я додаю ще трошки води, можна цього не робити, але мені так більше подобається.
It's called no rinse shampoo, but I use a little water with it. It actually feels kind of squeaky clean right now.
Я навіть відчуваю, як все це швидко відбувається.
Now I'll take the dry part of my towel.
Я беру сухий рушник, ми обмежені в кількості рушників.
We use towels for quite a while here since we have limited supplies. There, I think that's pretty good. And now as my hair dries, the water evaporates from my hair.
Здається, виглядає гарно. Моє волосся висохне і в такий спосіб підвищить вологість повітря.
It will become humidity in the air, and then our air conditioning system will collect that into condensate, and it won't be long, and our water processing system will turn that into drinking water.
Зайву воду конденсує спеціальне обладнання, і після очищення її можна буде пити.
At the end, I just do one final comb through to make sure there are no snarls and snags.
На сам кінець я розчісую волосся за допомогою гребінця. Я поки що не робитиму зачіску.
And while it dries, I like to let it stay free.
Саме так я мию волосся на Міжнародній космічній станції.
I don't put it back in a ponytail while it's drying. And that is how I wash my hair in space on the International Space Station.
And hopefully you can see there that how water behaves, which also
Ви бачите, як поводиться вода. А це означає, що так її пити легше.
means it's easier to drink.
Але це зовсім не означає, що для того, щоб відчути стан невагомості, необхідно відвідати космічний простір. Достатньо відірватися від поверхні Землі, і ви вже в невагомості. 16 завдання. Опиши пропущене, прочитай утворений текст. Ціна поділки шкали динамометра дорівнює. І в даному випадку необхідно пригадати, а як же ж визначається ціна поділки вимірювального приладу. Для цього необхідно на шкалі приладу взяти дві сусідні підписані поділки, посчитати кількість поділок між ними і відповідно використати дані значення у формулі. Для цього необхідно від більшого значення відняти менше і поділити на кількість поділок між ними. В даному випадку ми візьмемо значення 2 ньютона і 1 ньютон, між ними 10 поділок, і тим самим ми отримуємо, що ціна поділки динамометра становить 0,1 ньютона. Це значення ми запишемо у наш текст. Наступне, що в нас просять визначити, це значення сили пружності, сили тяжіння та ваги тіла. Слід врахувати, що за умовою у нас система перебуває у стані спокою. Це говорить про те, що коли ми підвішуємо тягарець до пружини, на тягарець діє сила тяжіння, тягарець своєю вагою діє на гачок і розтягує пружину. Пружина компенсує відповідно дію сили тяжіння. Тому за числовим значенням сила тяжіння і сила пружності, яка виникає в пружині, вони будуть однаковими, але протилежно спрямованими. Відповідно, на тягарець діє відповідно сила тяжіння, і за числовим значенням, так як знову ж таки система перебуває в стані спокою, це числове значення буде дорівнювати його вазі. Тому, визначивши значення, яке показує динамометр, ми зможемо записати значення для наших відповідно сил. Враховуємо, що в нас є підписане значення в 1 ньютон, і врахувавши ціну поділки, яке становить 0,1 ньютона, ми можемо побачити, що показчик у нас стоїть на четвертій позначці. Тому з цього ми можемо зробити висновок, що динамометр нам показує значення в 1,4 ньютона. Це значення ми записуємо до сили пружності, сили тяжіння і до ваги тіла. Наступне, що у нас просять визначити, це жорсткість пружини з урахуванням того, що під дією сили в 1,4 ньютона видовження пружини буде становити 4 см. Тут ми беремо до уваги, що у нас є формула для визначення сили пружності, в якій є наша шукана величина К, і з цієї формули ми отримуємо, що жорсткість дорівнює відношенню сили пружності до відповідно видовження. Підставивши значення сили пружності і видовження, Ми отримуємо, що жорсткість пружини становить 35 ньютон поділено на метр. Це значення ми записуємо у текст. Прочитаємо утворений текст. Ціна поділки шкали динамометра дорівнює 0,1 ньютона. До динамометра підвісили тіло, що перебуває в стані спокою. Сила пружності, яка виникла в пружині, дорівнює 1,4 ньютона, а сила тяжіння, що діє на тіло, 1,4 ньютона. Вага тіла становить 1,4 ньютона. Якщо видовження пружини 4 см, то жорсткість пружини 35 ньютон на метр. Якщо динамометр почати рухати з прискоренням угору, вага тіла збільшиться. А якщо рухати з прискоренням униз, вага тіла зменшиться. Якщо динамометр відпустити, він почне вільно падати і вага тіла дорівнюватиме нулю. Завдання 17. Розв'яжи задачу, послуговуючись алгоритмом. Об'єм залізного тіла, що перебуває в стані спокою, дорівнює 200 см кубічних. Визнач його вагу. Значення густини заліза наведено в таблиці на сторінці 48. Запишемо скорочене дано. В дано ми запишемо значення об'єму, воно у нас задане в сантиметрах кубічних, тож нам необхідно перевести його в метри кубічні. Для цього наше число необхідно поділити на 1 мільйон або ж кому перенести на 6 знаків ліворуч. І ми отримуємо вже значення в метрах кубічних. Далі, також нам необхідно скористатися таблицею густин і визначити густину заліза. Густина заліза має значення 7800. Це значення ми записуємо в дано. І нам необхідно визначити вагу. Переходимо до розв'язку. Слід врахувати, що вага тіла визначається добутком маси тіла на коефіцієнт G. За умови задачі безпосередньо маса в нас не задана, але ми повинні врахувати, що між масою, об'ємом і густиною є зв'язок, який виражається в формулі ρ дорівнює m поділено на V, з якої ми можемо виразити формулу для визначення маси. Для цього нам необхідно густину помножити на об'єм і відповідно провести розрахунки. Перший розрахунок для маси, а другий вже розрахунок для відповідно ваги. Тому, підставивши значення густини і об'єму в нашу формулу, ми отримуємо значення маси, яке становить 1,56 кг. І врахувавши дане значення, і врахувавши значення коефіцієнта G, беремо приблизно значення 10 ньютон поділено на кілограм і визначаємо відповідну вагу, яка становить 15,6 ньютона. Це значення ми записуємо у відповідь. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер 3, сторінка 22-21 четвертої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!